Розпочинаємо урок математики. Частина дев'ята, урок один. Прочитаємо тему уроку. Звичайний дріб, порівняння дробів, ділення з остачею, нерівність, задачі на знаходження частини від числа. Виходячи з теми уроку, ми бачимо, що ми сьогодні будемо вдосконалювати вміння і навички з того, що ми вже вміємо, і поглиблювати свої знання. Нової теми сьогодні немає. Все те, що ми вже з вами знаємо. Отже, відновимо свої знання про дроби. Розгорніть карту знань сімнадцять. Повторюємо свої знання про звичайний дріб. Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. Будь ласка, прочитайте обидві навчальні одинички, пригадайте і перевірте себе, чи зможете ви відтворити їх з пам'яті. Запиши дробом зафарбовану частину кожної фігури. Порівняй зафарбовані частини, запиши всі можливі нерівності. На цю роботу ви маєте одну хвилинку. Через хвилинку перевіряємо. Виконуємо самоперевірку. Чого вчило нас це завдання?
Порівнювати дроби
Порівняти дроби.
Порівнювати дроби і,
і записувати їх.
і записувати дроби правильно за малюнком.
І записувати їх.
Завдання три. Допоможи знайку виконати завдання. Знайди число, якщо одна п'ята його дорівнює шести. Пригадуємо, як ми знаходимо число, коли нам відома його частинка.
шість поділити на один помножити на п'ять.
Що слід зробити для цього? Ми це число, так, маємо поділити на чисельник, чисельник один, і помножити на знаменник п'ять.
шість поділити на один і помножити на п'ять.
шість поділити на один буде шість, і помножити на п'ять буде
шість і помножити на п'ять буде тридцять.
правильно. Знайдемо число, якщо п'ять сьомих його дорівнює тридцяти п'яти. Ділимо число тридцять п'ять на чисельник п'ять і множимо на знаменник сім.
Це буде сім.
тридцять п'ять поділити на п'ять буде
Це сім
сім, сім,
сім. сім
і сім
сім, сорок
помножити на
помножити на
дев'ять.
сім буде,
сім буде сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
буде сорок дев'ять. Чудово. Виконаємо завдання математичного диктанту. Розгортаємо робочий зошит.
Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування виконай завдання, запиши лише відповідь. Виконай ланцюжок обчислень. Знайди число, якщо дві п'яті його дорівнюють двадцяти. Знайди число, якщо дві п'яті його дорівнюють двадцяти. Отримане число збільш у десять разів. Отримане число збільш у десять разів. Знайди сім сотих від попереднього результату. Знайди сім сотих від попереднього результату. Додай до отриманого числа таке саме число. Додай до отриманого числа таке саме число.
Так, це вже ми, діти, зараз з вами на четвертому кроці. Знайшли частину, потім ми збільшили частину в сто разів, потім знайшли сім сотих. Тепер ми додаємо до нього таке саме число. Наступний п'ятий крок.
Отриману суму помнож на три. Отриману суму помнож на три.
І останній шостий.
Знайди половину від добутку. Знайди половину від добутку.
Що ж, виконуємо перевірку. Увага на екран. Сподіваюся, ви все змогли виконати правильно.
Завдання п'ять. Допоможи торнадо виконати множення складеного іменованого числа на натуральне. Пригадуємо, як ми можемо помножити складене іменоване на натуральне. Ми можемо помножити спочатку метри на два, потім сантиметри на два і результати об'єднати. А можемо один метр п'ять сантиметрів перетворити в сантиметри, виконати обчислення в стовпчик письмово або усно і записати відповідь. На цю роботу ви маєте одну хвилину. Будь ласка, обчисліть обидва вирази, через хвилинку перевіримо. Виконуємо самоперевірку. Пригадай і запиши розподільний закон множення відносно додавання. Пригадуємо, щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. А по суму чисел А і Б помножити на С. Що це означає? Це означає, що ми маємо перший доданок А помножити на С, потім маємо другий доданок Б помножити на С, і знайдені добутки додати. Пригадали. Запишемо вираз, обчислимо значення виразу, застосовуючи розподільний закон множення відносно додавання. Суму чисел десять і шість збільшити у дев'ять разів. Записуємо. Суму чисел десять і шість збільшити у дев'ять разів. Що ми для цього зробимо? Спочатку ми перший доданок десять збільшимо в дев'ять разів, потім другий доданок шість збільшимо в дев'ять разів і результати додамо. десять помножити на дев'ять – це буде дев'яносто, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, дев'яносто та ще п'ятдесят чотири – це буде число сто сорок чотири. Виконайте вираз Б самостійно, через хвилину перевіримо. Отже, перевіряємо. Суму чисел три і десять потрібно було збільшити у три рази. Перевіряємо, чи правильно склали вираз. Застосуємо розподільний закон множення відносно додавання. три збільшимо в три рази, Потім десять збільшимо в три рази. І результати додамо. три помножити на три має бути дев'ять, десять на три має бути тридцять, дев'ять і тридцять дорівнює тридцять дев'ять. Зробіть висновок, чи навчилися ви вже застосовувати розподільний закон множення відносно додавання. Завдання сім. Прочитай, прискорюючи темп. Прочитаємо. Правильність ділення з остачею перевіряють так. Неповну частку множать на дільник і додають остачу. Отримують ділене. Ще раз. Правильність ділення з остачею перевіряють так. Неповну частку множать на дільник і додають остачу. Отримують ділене. Погляньмо, яке завдання слід виконати. Потрібно виконати ділення з остачею і зробити перевірку. Отже, поділимо тринадцять на дев'ять. Скільки разів число дев'ять поміститься в числі тринадцять?
Один раз.
Один раз. Знаходимо остачу, скільки не поділилося. Перевіряємо. дев'ять помножити на один буде дев'ять. тринадцять мінус дев'ять буде
Чотири.
чотири. Отже, остача чотири. Перевіряємо. Нам потрібно число дев'ять, тобто дільник дев'ять, помножити на ту неповну частку, яку ми отримали. А отримали ми один. І додати остачу чотири. дев'ять помножити на один буде
Дев'ять.
дев'ять, а дев'ять плюс чотири буде
Тринадцять.
тринадцять. У нас ділене тринадцять, і ми отримали тринадцять, отже, ділення ми виконали правильно. Поділимо число вісімдесят п'ять на дев'ять. Підберемо число менше за вісімдесят п'ять, яке ділиться на дев'ять. Пригадуємо табличку на дев'ять. Яке це число?
Вісім, дев'ять.
Дев'ять.
вісімдесят один. Так, ділимо вісімдесят один на дев'ять, буде дев'ять. Скільки у нас не поділилося? вісімдесят п'ять мінус вісімдесят один буде чотири.
Чотири.
Пишемо остача чотири. Виконаємо перевірку. Для цього ми маємо так,
Дев'ять помножити на дев'ять. Е, додати чотири буде вісімдесят п'ять.
наш неповне, до нашу неповну частку дев'ять помножити на дільник дев'ять і додати частку чотири. дев'ять помножити на дев'ять буде вісімдесят один та ще чотири буде вісімдесят п'ять.
Вісімдесят один. І додати чотири, це буде вісімдесят.
Ділене у нас вісімдесят п'ять, і ми отримали вісімдесят п'ять. Отже, ділення з остачею ми виконали правильно. І так, ще раз, як ми перевіряли ділення з остачею, пригадуємо? Ми нашу неповну частку множили на дільник і додавали остачу.
Множили на дільник.
Запам'ятали? Рухаємося далі. Завдання вісім. Прочитаємо навчальну одиничку. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Наприклад, сто двадцять більше, ніж вісімдесят два – це правильна або істинна нерівність. вісімдесят два більше, ніж сто двадцять – це неправильна, тобто хибна нерівність. Впиши таке число, щоб отримати правильну істинну нерівність. Погляньмо на частини нерівності. Зліва маємо двісті ділене двісті п'ятдесят і потрібно вписати дільник. Справа маємо двадцять чотири помножити на десять. двадцять чотири помножити на десять буде двісті сорок. Отже, у нас справа, справа двісті сорок, а зліва має бути більше для того, щоб нерівність була правильна.
Двісті сорок.
Яке число ми можемо поділити двісті п'ятдесят, щоб отримати більше, ніж двісті сорок?
Один.
Так, на один. двісті п'ятдесят ділимо на один, це буде двісті п'ятдесят, а двісті п'ятдесят більше, ніж двісті сорок. Погляньмо на другу нерівність. Зліва маємо перший множник вісімдесят сім. Треба вписати другий множник, а справа маємо частку чисел вісімсот сімдесят і десять. Поділимо вісімсот сімдесят на десять.
Буде вісімдесят сім.
Буде вісімдесят сім. Чудово. А тепер ми маємо отримати зліва число менше, ніж вісімдесят сім.
Вісімдесят сім помножити
Наскільки?
вісімдесят сім помножити на нуль.
на нуль.
На нуль, правильно. Бо якщо ми множимо число на, на нуль, то отримаємо нуль, а нуль менше, ніж вісімдесят сім. Сторінка мудрого задачника. Послухай, слідкуючи за текстом, підкресли головне та прочитай уголос. Отже, слідкуємо.
Пригадай, щоб знайти частину від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Це правило застосовують і під час розв'язування задач на знаходження частини від числа.
Задача. Білочка знайшла сорок грибів. Три четверті всіх грибів – боровики. Скільки боровиків знайшла білочка? Міркуємо так. Нам відомо, що всього сорок грибів. Боровики становлять три четверті всіх грибів, тому потрібно знайти три четверті від сорока. Для цього виконаємо такі дії. сорок поділимо на чотири і помножимо на три. Дорівнює тридцяти. Отже, білочка знайшла тридцять боровиків. Запишемо коротку умову, розв'язання за арифметичними діями й повну відповідь задачі.
Усього сорок грибів, боровики складали три четвертих від усієї кількості. Скільки це, ми не знаємо. Розв'язуємо задачу. Зверніть увагу, розв'язується задача одним виразом на дві дії. сорок поділити на чотири помножити на три буде тридцять би боровиків. Відповідь: тридцять боровиків знайшла білочка. Розв'яжемо задачу на знаходження частини від числа в робочому зошиті за наведеним вище зразком. Отже, в зошиті записуємо заголовок. Задача десять. Прочитаємо задачу. На стоянці було двадцять автомобілів. Одна друга всіх автомобілів – вантажівки. Скільки вантажівок було на стоянці? Прочитайте задачу двічі самостійно. Виділіть ключові слова. Отже, записуємо короткий запис. Перше головне слово – це... Не чую.
Було
Було.
Всього.
Або всього, можна і так, і так.
двадцять автомобілів.
двадцять автомобілів. Так, далі. Що ми ще знаємо?
Вантажів.
Вивантажівок.
Вантажівок
Скільки вантажівок?
е, невідомо.
Невідомо,
Ми не знаємо, але нам підказують, що це було
що це одна друга всіх автомобілів.
Це одна друга всіх автомобілів.
одна друга всіх автомобілів. Записуємо одна друга і показуємо стрілочкою, від чого ми цю одну другу маємо знайти? Від всіх автомобілів.
Від двадцяти.
Так, розв'яжемо задачу. Щоб знайти частину від числа, ми маємо число двадцять поділити
На два.
На знаменник два і
І
Помножити
помножити на
помножити на
на один.
чисельник один. двадцять поділити на два – це буде
Буде
десять.
десять, помножити на один – це буде десять.
Десять.
Пишемо. Автомобілів. Запишемо відповідь до задачі. Відповідь. Нас запитували, скільки вантажівок було на стоянці. Ми відповідаємо.
Десять вантажівок було на стоянці.
десять вантажівок було на стоянці. Звіртеся, будь ласка, хто вже розв'язав задачу, чи таку саму відповідь ви отримали. І зробіть висновок, чи вмієте ви вже розв'язувати задачі на знаходження частини від числа. Складно було, діти?
Ні, не дуже.
Прекрасно.
Ні.
Це чудово. Ви дісталися математичної подорожі. Щоб допомогти суперромбику дістатися будиночка, потрібно розв'язати приклади. Якщо правильно виконаєш усі завдання, отримаєш право розфарбувати будиночок суперромбика. Ось такі вирази на вас чекають. Всі ці випадки вже й додавання, віднімання, множення і ділення вам добре-добре відомі. Тож, завдання математичної подорожі ви виконаєте самостійно. А на початку наступного уроку ми перевіримо відповіді. Підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми повторювали, як порівнюються дроби, записали дроби, зображені на малюнку, і порівняли їх. Знаходили число, якщо була відома його частина. Повторили, як множиться складне іменоване число на натуральне. Виконали завдання математичного диктанту. Також повторили розподільний закон множення відносно додавання. Пригадали, як виконується ділення з остачею, пригадали, як перевіряється ділення з остачею. Пригадали, що рівності бувають істинні і хибні. Доповнили нерівності так, щоб вони були істинними, і познайомилися з тим, як розв'язувати і записувати задачі на знаходження частини від числа. І вдома ви ще повправляєтесь, тобто самостійно, виконувати обчислення, виконуєте математичну подорож. Що ж, я сподіваюся, що цей урок був для вас корисний. Дякую усім тим учням, хто активно брав у ньому участь. На цьому ми його завершуємо.